Давайте я вас сфоткаю.
Та ти швидка так, але було багато людей пів метра, ти людини не зустрічалася, вибач. Ха-ха-ха.
Просто фіксуйте. Це типу кліп, відеофіксація того, що я виросту. Зараз я 1,50 м. А через 2 роки я буду більше. Ясно?
Фелікс говорить, деколи й корисно поплакать.
Дуже корисно, плакать дуже корисно для здоров'я. Записуйте всі бігом і дозволяйте собі плакати. Особливо чоловіки, блядь, дозволяйте собі, сука, плакати. Це дуже корисно для здоров'я. Кортизол виходить разом із сльозами.
Віриш, але всього 1 гривня може зробити тебе мільйонером.
Погнали. В мене дві є. В мене є 2 гривні. Я готова. Давай, делай!
Гривня на день може зробити тебе мільйонером.
Давай!
Не повіриш, але 1 гривня на день може зробити тебе мільйонером.
То як? Як?
Доларовий мільйонер.
А зараз буде фінансова
В мене є 2 гривні, я готова вже вкладатися, вже. Хочу бути мільйонером в квадраті. Блін, а чого ви зразу не сказали? Чат, я вже беру листочок. Ну все, чат, зараз залутаємося з вами, нормально буде. Практика. Грошова. Воронка, але воронка. Воронка? Давайте напишемо не воронка, а ворона, щоб прям, ну, щоб солідніше було. Бо воронка це там на якісь тисячу-дві, нам треба багато грошей. Грошова ворона в нас буде, хорошо. А всесвіт не скаже, ти охуєвша? А як він таке скаже, Янінка, якщо я пишу я відповідально готова отримати. Я ж це беру, вибачте мені, на цей. Фунтів, фунтів. Google фунтів. Фунтів і ще 1000 біткоїнів. І що, все? Все? Це кредит не ведись. <laughs> Ей, чат, не говори такого, я щас налякаюся. Я ледве-ледве вилізла з монобанківського кредитного ліміту. Не надо мені це.
Мамо, ти є світлиці, скоро зазюдженись ми. Мамо, наші птиці. Це далеко, бля.
Пухната дупа? А ну повернись, покажи.
Це сусіднє село?
Так і пухната.
Що, бля? Каже, пухната дупа, бля, і чемпік, ти це робиш, бля. Жесть, Віталь, тобою маніпулюють, просто знімають твою дупу, бля, і все. Це не прогнувся? Де? Де я прогнувся? Де я прогнувся? Що це прогнувся? Так я Іванюку ноги мив.
А, стоп. Це не Іваняк, бля. Стоп, ну, а Іваняк, стоп. Стоп, а де Іваняк, я не поняв. Так я сам сказав, що тобі ноги треба помити, а не вона мені сказала, чат. Ви в смислі прогнувся? Поможу, знаєте, Ісусу теж там мили ноги і так далі. Ну, не то, що Верон Ісус, але, ну, але це не прогнувся я, типу. Але дивіться, а тапочки та однакові у нас Верон. А ми то готувались, видите, однакові тапочки вже має. Як ви думаєте, чат, однакові тапочки це щось означає чи ні? Це любов.
Та Віталій.
Бля, я прямо у ванні мав з ними зустрічав. Прям прикиньте, блядь, я у ванні з ними би вітався. Чисто в туалеті. Чисто в туалеті би вітали з ним. Я б сів на унітаз, там би і вітали, бля. Пакет! Сарудить пиздец!
Подожди.
Вода не пішла. Чорт. Почуваючись, як Жан Деф.
Хто такий Жан Деф Ролет, блядь? Ролет, да, ролети підняли. Хто такий Жан Деф Ролет? Який нахуй ролет, блядь? Олег, пиздец. Не збивай мене.
Чуваки, які люблять, коли мотоцикл чи машина пиздячить глушником, коли з вашого очка дістають хуй, так само люблять чи пердить по-іншому. Ну, блін. З однієї сторони, да, типу, хто ми такі, щоб там людині наказувати, як їй хочеться робити. А з іншої сторони, блін, ну теж якось треба ж і інших людей поважати.
Будуть на землі радісні звенять. Хай гуляють всі. Щастя і любов будуть на землі. Я пішов розбиратися, дякую.
Все добре, Олександр? Все добре.
О, дивіться, як їде. Йоп. Дивіться, який велик.
А що з лівої сторони? Ліво.
<laughs> Блять, подивіться, який велик.
Ніхуя!
Що було? Ями щось показують вліво-вправо. Чи щось таке.
У нас було два доната і наступних 4 хвилини роля мовчить.
Це пізда.
Фух, бля.
Наступних 2 хвилини Федя мовчить.
Роля з пробілами це. Подивіться.
Моя любима дівчинка, можна я передам?
Український Twitch the best!
Можна я передам?
Український Twitch the best!
Say hello!
За таку прогулянку буде класно.
А нас люди чують? Нас люди чують? Hello, people!
Чують, чують. А,
та, люди вас чують.
I'm from Ukraine! Антон love big dick.
Агресію.
Да, питайтеся нормально.
Ні, я не буду питати.
А ну.
А я не вмію, я ж не знаю англійської, бля, питайся ти, Антон.
Антон, ти ж знаєш, що крінжово буде тобі, а не нам, Антон, блядь.
Да.
Скажіть їм щось.
I don't know.
Sorry, I bad English friends ask.
No.
Never mind. Ви що нічого не питаєте?
Okay, let's go Sky Garden, yes. Is this Sky Garden, yeah? Or no?
Ви як якісь діти просто почали ржати.
А що там таке ще є?
Куди це ми дійшли?
Гнідок, блядь, які?
На святкування 2000 фоловів. І подарок мав бути того, що ми зберемо гроші і відправимо на якийсь збір.
Сука! Антон!
Га.
Хто це зробив?
Що?
Не знаю. Що?
Антон, у мене біля ніку PixelFedya писав у кінці 7 плюс 1.
<laughs> Я не маю поняття.
Антон, вже нема, блядь, вже прибрали сліди.
Дрібне, яке би, ну, бо куди? От, наприклад, що, сюди, от коло, цей, що ми мали зверху на твою точку йти. Десь тут ця штука. Чекай, де вона?
А ти бачив її ІРЛ чи ні? Ай ти козел йобаний, блядь, який ти гнідо.
Десь тут воно.
Який ти гнід. Який ти гнідо.
Людей відчувала ревність. Я колись відчував ревність, але я викупив потім, що це настільки неприємне відчуття всередині, що воно просто забирає всю енергію. І перестав ревнувати. Просто якась з'явилась певність. Якщо в стосунках, боже, то нехай все на довірі буде. Зрадить людина, та й похуй. Типу, значить, не моя людина, значить, з людиною не по шляху. У, це найтупіше привітання. Я ніколи не розумію привітання, коли тебе в морду їбуть.
Ви нюхаєте руки після того, як що-то почешете? Неприємне.
Боже мой, у мене так в дитинстві було, я колись почухала, прям в дитинстві. <laughs> Я колись почухала жопу. І пішла цей палець нюхать, щоб мама понюхала. Я до неї підійшла, сказала: "Нюхай", вона понюхала, сказала мені: "Фу, блядь, Женя, ти що?" Наорала на мене, коротше. Це було дитинство, і якби я досліджувала світ в цей момент. І от, зробивши таку дію, я зробила висновок, що так робити не варто. От така буде реакція у людей. Це ж було цікаво викликати. Яка реакція буде на це, розумієте? Це все пояснюється.
Я бачила, як пацани в роздягальні один одному отак викручували соски. І вони такі: «А-а-а-а-а». І ви хочете зараз мені сказати, що коли вам висмикують волосинку соска, то вам боляче?
Кожної ночі у тебе оргазм, але борщу ти не вариш, що за маразм. Юля, всаджу тобі я кулю. Юля, чому пуста каструля? Юля, чому пуста каструля?
Труси?
Саша, мій друг.
Після того, як Катя поїхала, я вдягнув і не знімаю більше їх.
Це я ж кажу, це як я під... Ай-яй-яй, блядь! Сука, за спину чіпляється! Ти щас підеш в іншу кімнату, я тебе закрию там. У тебе там латочок є, у тебе там все є. Що таке?
Ми приїжджаємо в той Стрий, виходимо з вокзалу, і там є такий як скверик. І ми взяли якісь чи то хот-доги, чи якусь шавуху, і отако сідаємо в тому скверику. Напроти нас просто йде старша жіночка. Ну, я так розумію, що вона якась, мабуть, хворенька була, чи що, я не знаю чим. Ну, коротше. І просто отако ми сидимо, їмо, і в Саші ще мало бути навіть відео, бо він мене знімав на відео, і на задньому фоні, отак, я отут сижу їм, і на задньому фоні позаду мене жіночка просто отак йшла-йшла, і в якийсь момент зупиняється, знімає штани і починає пісяти просто посеред цього міста, центру міста. О, квашений огірочок, ролічка, дай! Боже, я тільки що щось таке згадала, чат, що мені аж погано стало від себе. Скажіть, будь ласка, що ви... Скажіть, що ви теж так робили? Я пам'ятаю, як одного разу я була сама вдома, і я взяла рюмку, налила туди води з-під крану, і теж взяла квашений огірок, і сиділа, <laughs> і робила вигляд, типа, що я п'ю горілку, і така, що типа, і закусувала це огірком. Чого я це робила? <gasps> Є така штука, що коли ти малий, тобі здається, що ти дофіга розумний, але насправді ти тупий. І ти думаєш, що ти розумний.
Мені туди не можна. Тих-тих, спокійно. Я Леонардо Ді Кап. Як Том Кру... Як його звати? Я забула. Кіану Рівз! Дякую. Боже, який ужас.
Я теж рибу. Єбать, дивіться, що пливе по берег!
Почекай, у мене риба золота.
Блять! Сука! Нас з'їли.
І все різали, розділували, різаком їбашили.
Ого.
Та то там друг, Да, друг просто в яйцях заплутався.
Таке буває? Що, їх не можна розплутати?
Ні, це назавжди вже все. Або заплутаними, Або ходиш із заплутаними, або пополам.
Як це?
Як це?
Вони ж скользкі, як вони можуть забути?
Ну, блін.
Ты, сука, на... Ну! Ах ты шваль ёбана, блядь. Пішов нахуй отсюда, блядь. Парашник ёбаный, блядь. Иди, сука. Та йди ти нахуй!
Так, біжим. Відкрийте. А, ліфт пропав! Ліфт пропав! Лохушка! Сука!
В цілому всюди скатився. Охуєть. Пашка, нахуй ти це робиш? Я пікаю mid, ти мені рейд даєш. Дякую тобі за рейд.
Ты нахуй, блядь. Ебаный скример, блядь.
Вчора бухав, бігає чи що?
Ні. Ні, просто змучився.
Мастурбація, вона забирає багато енергії.
Ні, я вже це, я закодірувався від того, Ромч.
Блін, ти допоможеш мені?
Да, я можу стати твою праву рукою, якщо треба.
О, я б на ну, <laughs> це ти не знаєш, про що говориш, чоловіче. В тебе відпочинку зовсім не буде.
З тобою готовий страждати.
Хоча ось на ці 3 дні, коли приїжджає Мартік, то може відпустка в тебе буде, а потім.
Рома, блядь, я не в праймі зараз з тобою файтитись і то щоб накидувати.
А що, Мартик до тебе приїжджає, да, в гості?
Ми всі приїжджаємо.
Ну, а як же, взагалі?
Ми всі, не я одна їду. Їде Саня, їдуть Ярохи.
Ага.
Але зайнята буде тільки рука Мартіка.
Ага. <laughs>
Ну, не тільки рука.
Наталя, ти що це?
Блядь, <laughs> Божественне тріо і Саня. Саня, ні, то все, не ображайся, окей.
<clears throat> Мені просто починають горіть з того, що ви не закинули мене на евакуацію і просто з'їбались, кидали.
Зараз заплачу.
І ви ще тут щось розказуєте мені, блядь!
Саня, пріоритети, розумієш? Я хапанула.
Давай сиди тихенько. Сиди, сиди, сиди.
Слухай.
Аліксова, ти знав. О, троля. Аліксов, ви знали, що в пісюні є кістка?
А знали.
Чата, ви знали, що в пісюні є кістка?
А знаєш, чого вона там така гнучка?
Ну, поясни.
Тому що в пизді багато поворотів.
А, ну десь чув, просто забув. Просто забув. От ти нагадав, то згадав, дійсно.
Дякую, що нагадав роль.
<laughs>
Сайт тип. Один
Бив.
Ейс, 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 ейс.
А ну, з арбалета нокнув когось. Єба!
And I want you, we can bring it on the floor. You never danced like this before. We don't talk about it, dancing on, doing the boogie all night long. Stoned in paradise, you don't talk about it. I want you, we can bring it on the floor. You never danced like this before. We don't talk about it, dancing on, doing the boogie all night long. Stoned in paradise, we don't talk about it.
Я єбав коня!